Іде прибирання парку. Бачите, скільки машин приїхало. Чистять дитячий майданчик. Почистили вже клумбу від листя. Мабуть, перекопали її, готують, може, її до висадки якихось квітів, не знаю. Там, вон, бачите, прибирають вовсю. Стільки машин приїхало. Техніки понавезли. Бачите, землю перекопали, оцю клумбу, думаю, перекопували оцією штукою. Сміття позбирали. О, це ще щось тут, якась чистілка стоїть. Ну, чистенько буде, гарненько. Зеленбуд місцевий. Бачите, вон, позгрібали цілу купу листя осіннього. Десь будуть, може, відвозити на переробку, на добриво. Ну, такий робочий день. Нормально. Новий рік почався. Бачите, з прибирання парку. Цікаво, оце листя будуть прибирати, чи воно таке буде тут. Але вон гребуться. Ну, то гарно. О, тут, мабуть, теж буде якась клумбочка. Бачите, якась грязюка тут. Багнюка. Ого. От так починається рік в Польщі. Це 2 січня сьогодні. І вже вовсю кипить робота. А ви, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Всім бажаю скорішої перемоги.